Привіт, риби! Зараз подивимося, який у вас липень буде. Так, що вам він, що там карти вам, вам покажуть, що він для вас принесе, які енергії у вас будуть, ми зараз подивимося. Сподіваюсь, що буде більш лег, легко у вас все проходити. І почнемо ми із колоди «Небо і земля». Ага. І починається липень у нас із вежі, коли все дуже різко щось руйнується, якісь старі установки, шаблони, та й взагалі бачення, можливо, якісь справи, робота, стосунки, ну от наче все руйнується. І це якось раптово відбувається, так? Шок, раптовий розрив, просвіт через катастрофу може бути, викид із ілюзій ваших особистих, розрядка така, скажімо, болісна правда може бути, революція взагалі навіть от всередині вас, так? І крах, який казала, чогось старого. Якщо в роботі, то це неочікувана зміна, і тут говориться про те, щоб ви не трималися за минуле, а відпускали це і бралися за щось інше, за нове. У стосунках тут ну, теж усе дуже раптово якось змінюється, глибоко і, можливо, навіть назавжди. В рішеннях це потрібно відпустити те, що вже розвалюється, навіть якщо вам дуже боляче і це складно зробити, але це потрібно зробити. Йдемо далі на телему. От тут повісник у нас випадає, і оце якраз після вежі не, не дивно, що ви можете бути в стані підвішеному такому, так, не знати, що робити, подумати, подивитися все під іншим кутом, скажімо так. Це про жертовність, пауза, переосмислення, втрата контролю, переворот взагалі свідомості, внутрішній прорив може бути, якщо ви таки подивитеся під іншим кутом, а не будете впадати в стан жертви. Це про смирення, відмова така від опору, скажімо, і душевне таке зависання. В роботі застій, який веде, в принципі, до внутрішньої переоцінки. В стосунках тут про те, що хтось із вас чекає, жертвує і якийсь завис може бути в болі. Якщо пари немає, то це, знову ж таки, отакий початок липня, скажімо, точно не стосунковий. Ну, тобто не для знайомств нічого, тому що у вас тут відбуваються, ось бачите, якісь дуже такі різкі зміни. В рішенні це про те, щоб не боротися із тишею, тому що у ній правда. Просто почуйте те, що вам потрібно почути. У, у Вейта глянемо зараз, що він вам несе.
У нас тут сімка жезлів. От після цього всього, все ж таки ви ще всередині, до середини липня, ну тут поки що я не бачу, але якщо ми дивимося так, тут все одно тут якась оборонна позиція, захист своїх позицій, все одно напруга зберігається, але також і наполегливість починається в чомусь своєму, в своїй якійсь правоті, так? Тут самотня боротьба, коли ви самі будете більше боротися, випробування стають перед вами, внутрішній спротив, тиск, психоемоційне може бути навантаження сильне, і взагалі тут йде як перевірка сили. У роботі тут доведеться захищати свої межі і свої проекти, наприклад. У стосунках це відстоювання себе так перед, ну, чужими очікуваннями. В рішенні тут про те, щоб ви не здавалися, тому що це момент прориву через спротив. Ідемо далі на таро тіней. От, під кінець липня у нас уже тут вимальовується символ духу сонця. Ох, так. Тобто це про сонячне я. От ви вже тут починаєте йти до пробудження, це вже починається така душевна сила, воля, чисте світло, магія істинної сутності, тут божественне ядро, скажімо, да, нескорена така ідентичність, усвідомлення, в принципі, вашого якогось дару, так, от що вам прям даровано звище, скажімо, і внутрішній прорив, тобто ви всередині от стаєте, да, в таку позицію, і ви прете далі до кінця на таких парах. В роботі це те, що ви віднайдете свою справжню роль або талант рибки, тобто от така от дуже сильна переоцінка, бачите, у вас відбудеться. У стосунках це про те, що пробудження себе в парі або м, через кризу. А, так от відбудеться. Ну, от якраз ця криза і відбулася, скажімо так, відбувається. Отут уже по стосунках для того, в кого немає нікого, да, тут уже начебто починається такий просвіт, тому що ви самі в собі відчуєте оцю енергію, скажімо так. В рішенні це про те, щоб ви знайшли себе от в цьому хаосі, який відбувається, тому що це зараз саме головне. Знайдіть себе оце в цьому. Тобто вам не просто так дала, дався оцей, ем, оця вежа, ну, тобто от оце прийшло до вас у життя. І подивимося кінець липня на таро Казанови. Ну, я чомусь так і очікувала, що має бути десятка, ну, щось типу десятки жезлів, ну тут десятка жезлів і випала. Що в нас каже десятка жезлів? Що це про фізичне і емоційне виснаження, тому що це і не дивно було б. Казанова це у нас іще такий Еротична колода, тому тут і про секс без радості, скажімо так, тут про відданість до самозаперечення, втома від бажання, таке несення взагалі чужих бажань, про підкорення, про пригнічення інстинктів, тобто гра, де немає більше насолоди, скажімо так. В роботі це те, що ви розумієте, що ви тягнете все на собі і час уже щось змінити. У стосунках ви виконуєте роль, яка вас дуже сильно виснажує. Тобто, ну, такі отягощаючі, отягощаючі, скажімо, стосунки. Якщо одинак, то, ну, да, одні, то оця імпульсивність, вона може пропасти через те, що все одно зовнішні обставини дуже якось можуть на вас зараз давити, і вам важко з цим всім. Стосунки на даний момент можуть вас якось ну, грузом бути для вас, коротше кажучи, в рішенні. Це про те, що про... тут все просто і прямо в лоб. Вам потрібно скинути зайвий, зайвий баласт. Тіло і душа, вони просто вже не витримують. І як підсумок оце по цьому всьому для вас, рибоньки, це місяць внутрішнього землетрусу, а можливо навіть і зовнішнього, коли все розвалюється, так? От щось розвалиться, щось повисне в повітрі, але саме, саме це воно відкриє шлях до віднайдення себе, до того, що вам потрібно, щоб щось принесло до вас дійсно цінне і нове в ваше життя. Це не розпад. Не, не, сприйма, не сприймайте ці, ці ситуації в житті як дуже-дуже-дуже щось таке, ну, страшне, так? Це, скажімо, посвята, ініціація вас на новий, на нову дорогу. Це світло народжується із темряви, розумієте? Тобто ви в центрі духовної трансформації. Як порада, це не тримайтеся за старе з болю, тримайтеся краще за нове зі світла, розумієте? Тому що ви маєте силу пройти це. Ось ми вже бачимо, що ви тут стоїте. Навіть якщо вам, вам в кінці буде важко, ви все одно стаєте на свій такий, ну, на свою істину, скажімо. І вийти оновленими от з цієї ситуації і з власним сонцем у серці. Бажаю вам прекрасного і хорошого липня, навіть після такої вежі, хай для вас більш легше пройде оце оновлення себе, рибоньки. Гарного липня ще раз!